Анатомія – це архітектура життя, де кожна кістка, м'яз, судина є шедевром функціональної краси, сплетеним в досконалий храм людського тіла. Саме анатомія є першою істинною філософією медицини, що розкриває нам мудрість будови, яка, власно кажучи, дає нам життя. Тож сьогодні, дорогі друзі, в нас є унікальна можливість пройтись кафедрою анатомії людини і подивитися, як реалізується освітній процес. Тож ходімо. А знайомство з кафедрою ми починаємо з кабінету її завідувача. І зараз він відрекомендується сам і, безумовно, зробить невеличку презентацію нашої чудової кафедри. Бо, пане Володимире, будь ласка.
Дякую, Давиде Соломоновичу, за представлення. Свою презентацію кафедри анатомії людини я хочу розпочати з того, що вивчення медицини починається з анатомії. Анатомія людини є однією з найскладніших фундаментальних дисциплін, з якою знайомляться здобувачі вищої освіти на початкових курсах, яка вимагає глибокого знання, розуміння і запам'ятовування великого об'єму інформації, фактології з латинською термінологією. Ми навчаємо здобувачів вищої освіти традиційній системній анатомії людини, тобто від простого до складного, від системи скелету до нервової системи та органів чуття. Місія кафедри анатомії людини полягає в забезпеченні якісної фундаментальної підготовки здобувачів вищої освіти з анатомії, яка надає в подальшому базу для вивчення клінічних дисциплін, а також формування професійного мислення майбутнього лікаря. Кафедра анатомії людини Полтавського державного медичного університету розташовується на четвертому поверсі морфологічного корпусу. Кафедра має гарну базу. Навчальні кімнати забезпечені секційними столами, електрифікованими безтіньовими лампами, стендами, має комп'ютерний клас. В підвальному приміщенні морфологічного корпусу розташовується сховище для анатомічних препаратів. <clears throat> Кафедра має сучасний анатомічний музей. Також на кафедрі в холі організована галерея видатних вчених анатомів та куточок професора Воробйова Володимира Петровича, першого завідувача кафедри анатомії людини та багато інших інформаційних стендів. Навчальні кімнати та хол кафедри облаштовані вологими препаратами, моніторами, які допомагають забезпечувати інтерактивне навчання, навчання в процесі практичних занять для того, щоб студентами можна було розбирати ситуаційні завдання з бази Крок один, також переглядати відеофайли з анатомії.
На кафедрі анатомії людини проходять навчання здобувачі вищої освіти другого магістерського рівня за освітньо-професійними програмами медицина, стоматологія, педіатрія, медична психологія, а також навчаються студенти міжнародного факультету за освітньо-професійною програмою стоматологія, навчання яких відбувається англійською мовою. Основними формами навчального процесу на кафедрі є читання лекцій, проведення практичних занять, іспитів, аудиторна та позааудиторна робота проводиться зі студентами, самостійна робота здобувачів освіти відбувається на платформі «Є-Арісто» електронного журналу нашого університету. Завідую кафедрою анатомії людини я всього лише один рік. Але мені в цьому допомагають мої вчителі, досвідчені професори кафедри Костеленко Юрій Петрович та Шерстюк Олег Олексійович, а також досвідчений та згуртований за багато років колектив нашої кафедри, які представляють доценти та доктори філософії. Якщо запитати у мене, чи складно пройшов цей перший рік е- завідування, то можна сказати так.
Саме це я і хотів запитати.
Але за підтримки такого професорсько-викладацького складу це було і є посильно. На кафедрі постійно е, проходять профорієнтаційні заходи, е, де ми раді вітати майбутніх абітурієнтів з навчальних закладів як міста Полтави, так і області. Кафедра анатомії людини щороку долучається до проведення Дня відкритих дверей, який організовує наш університет. А далі я хочу вас познайомити більш детально з структурою нашої кафедри.
Володимир Григорович, я бачу на моніторі надзвичайно цікаві речі. Наскільки я розумію, як стоматолог, це легені. А, будь ласка, поясніть, що зараз відображено на цьому слайді.
Я перш за все хочу сказати, що сучасна анатомія постійно використовує великий набір методик різних, які в процесі навчання вони оновлюються, удосконалюються. Основними методами дослідження в анатомії є, як відомо, це найбільш поширений це макроскопічний метод, мікроскопічний метод, метод ін'єкційно-корозійний, епоксидної пластинації та прижиттєві візуалізаційні методи, такі як рентгенографія, рентгеноскопія, комп'ютерна томографія, ендоскопічний метод, ультразвукове дослідження. От на даному моніторі я розглядав епоксидний шліф, це легень лабораторної тварини. От як ми бачимо, спочатку виготовляється епоксидний блок. Тут взятий органокомплекс лабораторної тварини. Потім цей блок нарізається, шліфується і виготовляються тонкі шліфи до одного міліметра. І от можна потім фотографувати їх і виводити на монітор, розглядати детально більш структури.
Тобто пошарово можна розглядати, так?
Пошарово, пошарово, так.
Ну, навіть Людина, яка є недосвідченою, вона виставила це в крамниці, так, де продають дуже коштовні речі.
Так, так.
Бо за виглядом цей препарат може слугувати прикрасою будь-якого музею. Я вам дуже вдячний, Володимир Григорович.
Так.
Володимир Григорович, я бачу велику, величезну кількість посібників і підручників. Скажіть, будь ласка, мабуть, це не все, що видала кафедра.
Це буквально за останні, за останнє п'ятиріччя. Звичайно, всі посібники і підручники, вони б не помістилися на цьому столі. В нас багато, крім навчальних посібників, розроблено навчальних наочних посібників у вигляді робочих зошитів, що допомагає студентам під час проведення практичних занять більш цікаво і детально розглядати анатомічні структури.
Я вам дуже вдячний. То, шановні майбутні абітурієнти, якщо ви хочете взяти в руку будь-який з цих посібників і підручників, ми обов'язково вас запрошуємо на навчання до Полтавського державного медичного університету.